Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Інна запитує. В одному інтерв'ю Людмила сказала, що душі приходять зараз на цей світ по договору. Мені наснилося декілька років тому покійна бабуся і каже: я підписала договір, я скоро буду з вами. Через півтори місяці моя невістка завагітніла. Недавно також уві сні моя мама на могилі моєї бабусі переписувала мій договір. Що це значить? Що це за договори з духовним світом?
Ну, я не знаю конкретно її договір. Договір, ну, якщо ми беремо взагалі, згадуємо, що таке договір, це один приходить, виконує якісь обов'язки, як він усе виконав, буде вважатись, що це зараховано і підпис. І якщо прикласти цей договір до того, що розказує ця людина, то ми можемо зрозуміти, що, напевно, бабуся прийде для того, щоб їй допомогти якимось чином виконати те, що вони домовились на рівні духовного світу ще тоді, як вона йшла на перенародження, тому що вона потребує конкретно якоїсь допомоги, вона сама з цим справитися не може. А щоб почався швидкий духовний ріст, вона потребує цієї бабусі, яка може прийти взагалі не бабусею, а хлопчиком чи, чи ще кимось. І, можливо, ця дитинка принесе, знаєте, дуже багато клопоту, і вона почне віддаватися, повертати своє життя в ту сторону. Чи щось інакше, це потрібно дивитись конкретно в цьому випадку.
До речі, таке цікаве спостереження моє особисте. Коли я почала працювати своїм вищим я з різними темами, які мене цікавили в житті, мені доводилось розривати різні угоди з минулого. Незаконні угоди, незаконні підключення, а також скасовувати програми душі з минулих життів, які зараз на даний момент для мене не актуальні. Так от запитання. Багато людей прийшли, так, і мають якісь угоди, контракти навіть самі з собою. І вони ці контракти виконують, але вони деколи можуть заважати, так? Заважати інш, до іншої цілі йти, до того, що ти хочеш. На вашу думку, як це все вирахувати, чи справді потрібно це припиняти? Оці незакінчені програми з минулих життів.
Їх можна подивитись, незакінчені програми чи е, незак-, е, різного роду договори, тому що, як ми вважаємо, ми живемо, приходимо в це життя, в нас є своя сім'я, в нас є з, е, чимось ми цікавимось, так, і, е, можливо, ми там на рівні душі хочемо це, продовжити це навчання. На рівні душі, яка зараз знаходиться конкретно на землі. Йдемо в духовний світ, дивимося на як ми тут жили, і вважаємо, що тут все нормально, не треба нам це продовжувати, і буду займатися чимось, чимось іншим. Але клятва, договір різного роду, домовини один з другим, вони все-таки в цьому світі працюють. А це зовсім інший світ. І ми повертаємось, воно нам не потрібно, але є, є як варіант, є якась хвороба, яка нам не дає рухатись вперед. А чому? Тому що в тому житті я там вирішив, що я стану, наприклад, науковим, науковцем і буду, розгадаю причину цієї хвороби, чи на кшталт того. А раз ти хотів це розгадати, то на тобі хворобу, щоб тебе таким чином е, якби активувати до того, щоб ти це починав рухатись далі, чи щось інше. Так що це зараз взагалі те, що ви розказуєте, розривання договорів, це безкінечна така тема. Чому? Тому що, як я говорила, житті у нас було не один, не два і навіть не сто.
До речі, я згадала, недавно мені одна жінка написала в приват дуже цікаву свою приватну історію. І якраз це до цієї теми, що ви згадали. Вона, можливо, рік тому, я не пам'ятаю точно, написала собі план, та, план своєї душі, чого вона хоче досягнути. І в цьому побажанні у неї було стати цілителем. Ось. І потім згодом до неї прийшла хвороба, яку вона не може вилікувати. Їй не можуть допомогти лікарі, тобто вони допомагають, стає гірше, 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 гірше. І запитання. Я, я так само зрозуміла. Я кажу, дивлюся на це, і вона вислала мені скрін своїх побажань, кажу, ви ж захотіли бути цілителем, значить, вам ця дала, дана хвороба, що ви самі себе зцілили, а потім допомагали людям, бо як інакше ви відкриєте в собі дар того цілительства? Що ви про це думаєте?
Ти вже відкрила цю тему, тому що е, тут, знаєш, є такий вислів: бійтесь бажати, тому що всі мрії е, мають здійснюватись. Вона забажала, простір подивився, душа стара, може справитися, давай підпишемо. Що це таке? Це договір. Все, що написано пером, не виробиш і топором. І тут конкретно договір у нас перед очами. Нічого страшного, бере білу свічечку, пішла в душ, помилась, одягла щось біле, ночнушка добре, плаття добре, не знаю що, но щось біле. Українки, якщо у вас є взагалі оці сорочки полотняні, які ще прийшли від бабусь, теж дуже добре, одягаємо. І сидимо біля свічечки, щоб була сама одна в домі, сидимо біля свічечки хвилинку, дві-три, настроїмося на свічечку і починаємо відміняти своїми словами, говорити, що вибачте, це я погарячилась, я не зрозуміла, цілительство, цілительство мені не, не потрібно, як і хвороба, і все інше.
І потім дивіться, але розумійте, що ви відчуєте біля цього ритуалу, що це все відбулося, на рівні душі мені полегшало, але на землі потрібен час, тому що часто люди приходять і вони вважають, що це повинно от так. Я захотів грошей, завтра тобі позвонять і скажуть, на, пожалуйста, тобі мішок грошей, ми вже тебе чекаємо давним-давно. А так, а так воно не працює.
В деяких випадках працює. Ти захотів, а за годину ти дістав. Так що теж будьте обережні.
Це якщо ти готовий до цього. Але якщо, наприклад, на рівні душі е, ти прийшов для того, щоб навчитись, підтягуєш хвости з червоного рівня, як ми з тобою говорили декілька передач назад, е, ти підтягуєш хвости і розумієш, як це заробляти, і ти ще це не зрозумів. А якщо в тебе є всі на, нараху... все, все в тебе є, а це на рівні, е, знаєш, я собі це не дозволяв. Якщо ти на рівні переконань це знімаєш, то тоді так. Але якщо це задача, якщо це конкретно ти потрібен через це пройти, щоб щось зрозуміти, то це чуть-чуть по-іншому.
До речі, від чого залежить багатство і бідність на планеті Земля? От деякі люди є реально і талановиті, геніальні, і хороші душі реально, але вони живуть бідно і в бідності помирають. А є навпаки такі люди не зовсім кльові, ну десь видно в минулих життях заробили собі ту карму багатства. Як от людині вискочити на гору, заробляти більше, мати більше?
Дивися, в нас все повинно бути гармонічно. У нас є чотири енергії в кожного з нас, і всі повинні працювати. І якщо ми беремо це в картах Таро, це пентаклі, які говорять за здоров'я, які у нас відповідають за матеріальний стан. І якщо ти пішов в духовний світ, на рівні душі, що це? Ти вже готовий йти на перевтілення, тобі не потрібна ця земля. В тебе позабирали і гроші позабирали, і здоров'я. А це в нас, ми прийшли, щоб бути в цьому плотному світі. Ми прийшли, щоб відчувати, що таке бути в тілі, відчувати, що тобі щось болить, відчувати, що ти не все не можеш зробити, що тобі тяжко, і через це тяжко пройти. А іноді люди йдуть в духовний світ і відірвалися, і тоді вони це отримують. І тут я говорю, так, давайте чуть-чуть назад, і, і ви згадаєте, що ви п'єте молоко, і воно коштує грошей, їсте хліб, воно, він коштує грошей, і ви почнете на рівні голови собі придумувати, чому гроші – це погано. Це може бути, так само може бути і родинна історія. Я згадую конкретно свій випадок, як я не могла колись перейти через межу. Чому? То, що ми, в мене репресовані є мої родичі, які взагалі втратили все. І в нас була така переконання, що гроші – це смерть. І це було не то, що переконання. Ми, ми це бачили, ми це розуміли, ми це відчували.
А ви вирішили всі свої питання, дякуючи регресіям чи якимось іншим методам?
Не тільки, багато через екстрасенсорику, тому що регресія – це в нас робота в змінному, але екстрасенсорика – це теж е, ми йдемо через медитацію, ми йдемо через... Там вони дуже подібні самі по, по собі.
Дуже багато людей хочуть до вас на регресії. Ви зараз займаєтесь цим?
Ні, я регресію зараз не працюю, тому що я не працюю зараз в Києві. Це перше. Друге, навіть інтернету нема зараз нормального у нас. Регресія – це дуже відповідальна робота. Я потрібна бути з вами, я, я як провідник повинна за вами вас відчувати. І не дай Боже, я вас заведу кудись, я вам там потрібна, і мене вилетів інтернет. І якщо у вас завтра посипеться здоров'я собі, це просто е, якби не дозволю подібне робити. Я несу відповідальність за вас, і поки в нас не стане відносно е, норма, і я зараз не працюю, я прийняла це рішення свідоме, тому що я знаю, що може бути е, з мінусом. З мінусом я не працюю.
Ще скажіть, будь ласка, люди, які йдуть в регресію, вони бачать картинки?
Ні, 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 Оксана, дивися, якщо в нас є візуали, люди, які бачать картинки, вони закрили очі і вже погнали, знаєш, вони будуть бачити картинки. Є аудіали, які чують, тільки чують, вони там, ти танцюєш з ними з бубном, вони тобі нічого не скажуть, вони будуть чути різні світи, вони будуть е, е, цю інформацію щитувати. Е, і вони е, після роботи скажуть, я там точно не була, але я знаю, що була, бо я отримала велику кількість інформації. Розумієш? А є у нас кінестети, люди тіла, які отримують інформацію через тіло. І вони там скажуть, що мені там боліло, там, там ще щось там мені було легко, а там мене відпустило. Е, повезло всім, хто має хоч по чуть-чуть всього, тому що ми взагалі знову ж повертаємось до чотирьох стихій, і ми повинні бути е, в балансі. Е, менш повезло дігіталам. Це матеріалістам, які тільки бачать цифри, тільки бачать науку, вони взагалі ні в що не вірять. Е, І на рівні розмови до регресії я людям відмовляю, і не те, що я не хочу це робити, я просто розумію, що це нереально зробити, тому що переді мною дігітал, який взагалі дерев'яний. Він не відчуває, він, він на якомусь етапі свого, свого життя від усього цього відказався, і він вірить цифрам. Ну, ти зробив вибір.
І як таким людям зцілювати себе?
Це робота, знаєш, тут уже в нас піднімається тема ен ел пі, <laughs> це те, чим я працюю. Це конкретно потрібно привчати себе, привчати через медитації. І якщо навіть береш цих людей, там є різного роду техніки, щоб їх повернути на, на землю і почати відчувати. Але і їм для того, щоб їх повернути, це потрібно десять, двадцять, тридцять зустрічей, щоб вони почали щось відчувати.
Добре, що не років.
Ну, де іноді кому-то й потрібно років, тому що, знаєш, якщо вони приходять такі, взагалі ні в що не вірять, а я то тут при чому? Ваш вибір.
І ще одне дуже цікаве запитання на завершення. Марія пише. Дала дозвіл, щоб я опублікувала в ефір це запитання. Добрий вечір. В мене дуже складна історія. Моя мама була поганою людиною, дуже проклинала мене і моїх дітей і внуків. Робила різні погані чари. Як мені позбутися цього? Вона померла, але вона ходить. Бог її не простив. Ми всі це відчуваємо. Постійний страх і шум. Ми привозили священника. Він її вигнав з хати, а з городу ні. Боїться і каже, що немає такої сили, бо вона йому потім мстить.
Теж треба дивитись індивідуально. Це все туди, що ми, що ми починали, це душа, яка не прикаяна, її потрібно переводити. І, ну, хай вибачать мене всі віруючі, але я знаю, що зараз тапки і тонами полетять в нашу сторону, але це конкретно говорить про те, що священик знаходиться не на своєму місці.
А як людина може перевести без контакту з спеціалістами? Наприклад, вона не має можливості спеціаліста собі найняти чи взяти консультацію. Що би ви порадили людям в таких ситуаціях? Що їм робити?
Ну, в нас є дуже багато, згадуємо, спеціалістом це буде швидко, а якщо ми згадуємо, то в нас є дуже багато різного роду е, з язичества, конкретно різного, різних рослин. Наприклад, ми беремо е, силові рослини. Це в нас кропива, е, дуже добре кропива е, з некротичними енергіями. Е, це у нас е, калина, це у нас береза. Ну, береза, вона найслабша. Той же самий зараз е, ялівець або можжевельник російською мовою, така колюча. Все це насаджуйте в себе в городі і побачите, де дінуться всі, всі ті, хто ходить. Вони туди просто не зайдуть.
Клас. А часник?
Чесник теж працює, але він менший. Чому менший? Тому що чесник, він же вирощується, його потрібно їсти, розумієш? А це силові. Дуже добре в біоенергетиці подивитися рамкою. От в мене калина росте біля колодязя. Я, а я взагалі своєю дочкою, ми через забор живемо, через огорожу. І я ходила рамкою, одна калина покриває два двори. Розумієте? Наскільки велика сила.
А що ви думаєте про те, що кажуть, не можна садити в себе на ділянці ялинки?
Ви не повірите, у мене на ділянці п'ять чи шість ялин.
У мене теж.
<laughs> Ялина, ялина – це енергетика, вона доволі сильна, вона дійсно, це не калина, вона буде послабша, але це жіноча енергія, і вона дуже сильно закриває, вона закриває, вона йде теж в захисни, але більш слабшої енергії. Так що це неправда. Це ота інформація з цієї книжки, де одна баба іншій сказала, і ці книжки вийшли великим тиражом. І ще е, захист ялинки. Давайте згадаємо древні ритуали, коли ялинку чи сосну чіпляли на нову будівлю. Якби це було мертве дерево, невже люди не розуміють, що його чіпляли? А зараз згадуємо, що колись дівчата не, не робили дівішник, як в нас, йшли по бари, а збиралися ввечері і наряжали ту ж ялинку, і вона називалася ялівце, деревце ялівце, і на його низали кольорові стрічки, і його ж е, продавали на весіллі. Невже б мертве дерево продавали б на весіллі? А зараз це все зберіть в купу і давайте зрозуміємо, що це видумана неправда, яку несуть і до, і до цих пір між собою, говорячи, що ялинка не потрібна. Ялинка – це взагалі дерево, яке показує, що життя вічне, вона вічно зелена, людина ніколи не помирає.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео, та й наші теж там є. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.